Я дуже вдячний всім вільним демократам, хто ще залишився, щоб вони записалися, виступили. Єдиний ажіотаж, який створили стосовно будівництва за драмтеатром, це партія вільних демократів во главі з Сергієм Олеговичем. Все, більше ніхто не створював ажіотажу відносно цього. Чого я так спокійно кажу, тому що це мій округ, да? І до мене відносно цього жодна людина, яка мешкає на моєму округу, не звернулась і не була стурбована відносно того, що там буде проходити хоч якесь будівництво. Спочатку я сказав Ярославу, що я утримуюсь, потім я прикинув і сказав, ні, я буду проти того, щоб проводити, щоб міська рада давала якось общественній організації, громадській раді архітекторів, да, там, якісь доручення. Вона не може, по-перше, й давати ніякі доручення. А по-друге, якщо вже видані містобудівні умови, то я вважаю, що будувати там треба. І в будь-якому випадку будувати треба, це краще, ніж та яма, яка існує на сьогоднішній день. В мене складається таке враження, що партія вільних демократів, вона трошки пізно проснулася. Так само і стосовно ПСЕРа, вони трошки пізно вже проснулись в даній ситуації. Це пан Ліходькін, по-моєму, там розказував, що дуже багато хто звертається, там громадські організації, там іще хтось. Тільки мене дивує, що, пан Ліходькін, у вас де ваш округ? Скажіть мені, будь ласка. То до мене, як до депутата по цьому округу, жодна людина не зверталась. Може, до Романа Дісканта звертався хтось, чи до пана Мушияка хтось звертався. Но я перепитував, ніхто не звертався з мешканців відносно цього стурбованості цим будівництвом.